Свято Водохреща, яке православні християни за старим стилем відзначають дев'ятнадцятого січня, широко святкують в Україні. У цей день прийнято набирати освячену воду. Її зберігають цілий рік та п'ють під час хвороби та негараздів. Але для багатьох головною традицією цього свята є хрещенське купання. У Свято-Нікольському монастирі відкрилася купіль для обмивань, де кожен парафіянин може очистити тіло і душу. Але все ж таки більшість населення обирає для цього дійства несанкціоноване місце – берег Дунаю біля діорами. І незважаючи на заборону купання, саме тут протягом дня відбуваються традиційні занурювання у холодну воду. Слід відмітити, що у дві тисячі двадцять третьому людей, що купаються, стало набагато менше. А ось ті, хто все ж таки ризикнув, діляться незабутніми враженнями.
У мене це двадцята зима. двадцятий рік я приходжу сюди на пляж і рахувала. Перший дві тисячі третій рік тут було сім, сім людей. Там і дівчатка, і хлопці. Ці фотографії буквально, коли повернулася з війни, я зібрала, показую, кажу, подивіться, скільки нас було, а скільки зараз. І от перед війною порахувала, десятий чи дванадцятий рік було, сімсот людей. Я роздавала шоколадні капельки і рахувала, скільки ж я роздала. А їх, може, і більше було, я точно зараз і не скажу. Але ми нарахували сімсот, я кажу, о, за десять років у нас така, а за двадцять років де люди ділися? Війна. Україна, тримайся. Я дуже, дуже люблю Дунай і дуже чекала зустріч з ним. І я думаю, що кожен, хто прийде сюди, він отримає цю частку природи і буде здоровий. Здоров'я вам, рідні мої ізмаїльці.
Взагалі моржування дуже корисне для організму. Воно сприяє кровообігу та загибелі хвороботворної мікрофлори. Але підходити до цього процесу треба усвідомлено та готувати свій організм завчасно, починаючи з поступових обтирань та обливань холодною водою.
Кожен рік вже п'ятнадцять років. Тоді хорошо.
Добре відчуття. Водичка така трошки холодненька, але це є адреналін, це свято, мусимо його святкувати. Слава Україні!
Героям слава!
Зимой постоянно я. Праздник Крещения постоянно. Бывает здесь, да.
Як відчуття, розкажіть?
Отличненько, да, да. Чувствуемся бодро, да. Вообще-то каждому надо приобщаться, да, к этому делу, да. Это вообще отлично.
Розкажи, будь ласка, скільки разів ти вже купався?
Пару слов, сколько ти год уже?
Где чотири или три.
А скільки тобі років зараз?
Ну, буде влітку десять.
Це батько тебе привчає, так?
Да.
Я коли ходив, він ще був маленький, бачив це. І в один год попросився. Ну, я кажу, ну попросився, пошли. Ті года він попроще заходив, цей год щось він злякався, ну нічого, настроївся, пішов, скупався. Все хорошо. Я вже теж тринадцятий чи чотирнадцятий год не пам'ятаю подряд. Цей год думали пропустити, бо чуть боліли осінню, не рекомендували, но все-таки віримо в Бога, віримо в традицію.
Як відчуття?
Прекрасно, попробуйте.
Цьогоріч погодні умови дійсно сприяють моржуючим. Безхмарне сонячне небо, температура повітря в день шістнадцять градусів, а температура води в Дунаї більш ніж дев'ять градусів. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Тудей.